Ми протягом своїх тридцяти двох майже років незалежності ми то йшли в НАТО, то ми були нейтральними, потім знову йшли в НАТО, знову ставали нейтральними, позаблоковими, знову вирішували, що йдемо в альянс. І я думаю, що в чотирнадцятому році українське суспільство дуже чітко заявило про те, що ми однозначно виключно йдемо на захід до Європейського Союзу і Альянсу, і вже іншого шляху немає. Ну і, безумовно, відсутність апетитів до ухвалення рішень, які би залучили Україну до євроатлантичного безпекового простору, а відсутність такої готовності з боку наших партнерів, очевидно, зіграла свою роль. Але я хотіла би, може, відштовхнутися від того, що говорила пані Жуель з парламентської асамблеї Альянсу, тому що ми з Расою буквально теж повернулися звідти. І знаєте, що, за чим я, що особливо кинулося у вічі під час цієї асамблеї? За ці п'ятнадцять місяців з того часу, як наша війна, яку ми ведемо вже майже десять років, перетворилася на повномасштабне вторгнення Російської Федерації, ми бачимо за останні п'ятнадцять місяців серйозну трансформацію від переконання політиків, що Україна не може отримати поразку в цій війні, до готовності підтримувати думку, що Україна повинна перемогти. Це величезний поступ наших партнерів. Але одночасно мені видається, що на даний момент наші друзі і наші партнери не зовсім готові перейти до а, спільного усвідомлення того, що Росія має отримати поразку у цій війні. І ось а, цей перехід ще доведеться, доведеться пройти усім нашим партнерам для того, щоб ми, напевно, говорили всі однією мовою. І тоді в нас буде спільне бачення того, що відчуває на сьогодні і українське суспільство, і український політикум, і що відчувають наші партнери. Це якраз про те, про той весь шлях, який ми мали би а, спільно пройти і отримати ем, спільний знаменник із нашими, із нашими партнерами. На даний момент ми ще не там. І е, попри такі переконливі і серйозні заяви, які вже звучали на цьому майданчику сьогодні, мені хотілося би повернути нас до реалізму. І повертаючи нас до реалізму, ми з вами маємо розуміти, що на даний момент немає консенсусу в Альянсі стосовно того, щоб уже у Вільнюсі запросити Україну до Альянсу. На мою думку, це буде ще одна помилка НАТО.
Подібна або ще й більш ем, трагічна чи більш драматична помилка, ніж та, яка була зроблена дві тисячі восьмого року в Бухаресті. І в нас іще є трохи часу, я сподіваюся, що і наші зусилля тут, на Київському безпековому форумі, і наші спільні зусилля на рівні громадянського суспільства, традиційної дипломатії, парламентської дипломатії дадуть все-таки інший результат тому саміту і нашим очікуванням, які хотілося би, щоб все-таки справдилися під час Вільнюсу.
Чи я можу повернутися, Іванно, і уточнити е, ваші, до ваших слів? А чи я правильно зрозуміла, що перемога України для наших партнерів не завжди означає поразку Росії? І що це означає тоді?
Я думаю, що не помилюся, якщо скажу, що в нас на сьогодні з нашими партнерами немає спільного розуміння, що означає перемога України. Я думаю, що не помилюся, якщо навіть скажу, що і ми всередині не маємо остаточного, чіткого, повного, спільного розуміння того, як, що є перемога України. Чи це а, кордони двадцять четвертого лютого двадцять другого року, чи це кордони а, дев'яносто першого року, чи це капітуляція Російської Федерації, чи це а, прапор український над Кремлем. Я можу сказати, що для мене означає перемога України, а це точно про кордони дев'яносто першого року, але це також точно про те, що Росія е, знесилена і послаблена до такої, до такого стану, коли вона не може більше атакувати жодну іншу країну, коли Росія ізольована, коли ми не повертаємося, не відміняємо санкцій негайно після того, як завершується ця війна, коли ми не починаємо знову всі разом купувати корисні копалини в Російської Федерації після завершення війни, коли ми не допускаємо далі передачі технологій до Російської Федерації, коли ми добиваємося того, що ми маємо стокілометрову демілітаризовану зону по території Російської Федерації довкола України, коли ми знову, коли ми добиваємося покарання для Росії, це принципово, без покарання не буде ніякого миру, через спеціальний трибунал, через міжнародний кримінальний суд, через будь-які інші майданчики, і коли ми добиваємося покаяння, поколіннями покаяння росіян за цю війну. Ну і, очевидно, частиною перемоги має бути членство України в Альянсі. Без цього не може бути ніякої, ніякої серйозної розмови про а, тривалий, стійкий мир на європейському континенті. Ми почали чути про security assurances, security arrangements, security maybe guarantees. А оця гра слів. Ми бачили ці security assurances в Будапештському меморандумі. Це виявилося фіговим листком. Тобто ми бачили цей Будапештський меморандум, і це, це називалося тоді assurances. А тепер мова дедалі більше в різних столицях йде про security arrangements. Але або про якісь міфічні security guarantees, які не є частиною security guarantees, які Україна може отримати як член Північно-Атлантичного альянсу. Мені видається, це знову ж таки стратегічна помилка Заходу, яка базується, і давайте будемо відвертими, на острасі, якщо не на страсі. Тому що, незважаючи на те, що ми маємо неймовірну допомогу від наших західних партнерів, яку ми надзвичайно цінуємо, ми маємо єдність вільного світу на підтримку України, якої ми ніколи, як держава, як нація, як народ не мали в своїй історії, але ось цю іще на останню сходинку сміливості, політичної сміливості наші партнери не готові стати. Це мені нагадує всю цю історію, яку ми проходимо протягом цих п'ятнадцяти місяців. Ви пам'ятаєте, що спочатку йшлося а, про джавеліни і стінгери. Потім йшлося про системи артилерійські. Потім довго, протягом півроку, йшлося про танки, і нарешті рішення було ухвалено. Ми з, насправді, з квітня місяця минулого року ми говоримо про еф шістнадцять. Нарешті рішення про те, що пілотів треба готувати, ухвалено. Ми розуміємо, що далі йде зараз обговорення того, чи достатньо нам ось цих далекобійних ракет, які нам надали, дякуємо, британські наші друзі, але я, я переконана, що з часом нам і американські друзі теж нададуть а, далекобійні ракети. Але кожен день цієї дискусії, невпевненості і остраху перед Росією як ядерною державою, на жаль, призводить до додаткових втрат наших українських громадян, наших захисників і захисниць, наших зруйнованих міст і сіл, наших замінованих а, полів родючих, знищеної природи, депортованих дітей, депортованих дорослих, геноциду української нації. Так от мені хотілося би, щоб ми прийшли вже до того моменту, коли є політична воля сказати дійсно Росії, І підтвердити не лише в заявах, що Росія не має впливу на ухвалення рішення всередині Альянсу. Адже на сьогодні а, виходить так, що попри всі заяви, які ми неодноразово чули від наших е, колег з Альянсу, Росія безпосередньо має вплив на те, що Україна не приймається до Альянсу. Тому а, це про відвертість перед собою, це про відвертість перед неймовірними а, і відповідальність перед неймовірними силами оборони України, перед українським суспільством. І я переконана, що це рішення буде ухвалено про запрошення України до, а, до Альянсу. Якщо не у Вільнюсі, бо Вільнюсом не завершується історія, Вільнюсом не завершуються а, наші всі намагання, а, то у Вашингтоні, чи в якомусь іншому форматі, чи в проміжному саміті, який буде спеціально для цього створений. Це рішення буде ухвалене. Мені тільки хочеться, щоб це рішення було ухвалено набагато швидше, заради того, щоб мир, про який ми говоримо, і мир, якого найбільше хоче саме український народ, був дійсно сталим і був дійсно тривалим. І це можливо тільки з реальними security guarantees, які є виключно тільки через членство України в Альянсі.
Дякую, Іванно.